Вітаємо всіх слухачів на радіо П.О.Р.Ш. Це програма Music Ground. І сьогодні в гостях у нас амбіційна молода співачка, юна співачка Yalla. Привіт!
Привіт.
Дякую, що ти сьогодні завітала до нас. Дуже раді тебе бачити. І хочемо розпочати інтерв'ю з дуже класного бліцу-опитування. Воно називається 33 за 3. Це буде 33 питання, які ми по черзі з Аделіною будемо тобі задавати. Перше, що приходить тобі в голову, ти будеш на це, так і відповідати. Тобто,
Типу, прям швидко
Адже в
не
відповідати.
ідеалі є 3 хвилини.
думаючи.
На 33 запитання 3 хвилини.
Ми маємо не вийти за рамки цього часу і будемо задавати ці питання швидко. Все, що приходить тобі на думку, одразу відповідаєш.
Угу, добре.
Але будь обережна, деякі питання <laughs> провокативні.
Добре.
Що ж, можемо розпочинати?
Давай.
Ну що, поїхали. З чого почався твій ранок?
Лате.
Коли ти востаннє була в метро?
Вчора.
Ким ти мріяла стати в дитинстві?
Я не пам'ятаю. <laughs>
Найкраща риса твого характеру.
Я не знаю, що в мене таке найкраще. Бунтарка.
О, клас. За що тобі соромно?
За колишнього.
Якщо ти...
У скільки років вперше закохалася?
Ой, мабуть, я була ще в садочку.
За що ти покохала ту людину?
Та я не знаю, за бунтарство, мабуть.
Про що жарти ти не любиш?
Ой, про зовнішність.
Яке питання від журналістів тобі найбільше всього не подобається?
Як ваші справи?
Як ваші справи?
Добре.
Хто твій кумир?
Пивоваров.
Ти інтроверт чи екстраверт?
Це як?
Ну, така активна чи більш закрита?
Чи закрита?
Ну, давайте так, я більш закрита, але коли я, ну, людям як довіряю, я відкрита.
Угу. Твоє слабке місце.
Кохання.
Якою була твоя перша робота?
Мабуть, я на вулиці продавала <laughs> цукерочки чи щось я там продавала. Ну, це було просто, знаєте, спробувати. Я була мала.
А скільки тобі років було?
Та я, мабуть, була в першому класі.
О, ну слухай, такі задатки непогані.
Угу.
Яке в нас наступне питання?
Чи маєш ти приховані таланти або хобі?
Ну, я не ховаю нічого, Хоча багато людей не знають, що я вмію малювати. От.
Творча людина, як то кажуть, творча у всьому.
Угу.
Продовжи фразу. Краще всього Yalla робить.
Пісні.
Супер.
Чим ти пишаєшся найбільше?
Мабуть, своєю командою.
Я вже знаю відповідь на наступне питання, але його задам. Твоя найбільша помилка в житті?
Колишній.
<laughs> Я знав.
Коли ти востаннє відчувала себе маленькою?
Вчора ввечері.
Що це був за момент?
Та ми з мамою пішли із командою просто там погуляти в кафе. І я просто, ну я не знала, що мені робити, що мені казати. Я так дивилася на маму і думала, що мені казати, мама, що мені казати?
Я досі так роблю, коли <laughs> біля своєї мами. Що б ти хотіла почути про себе через 5-10 років?
Це співачка Yalla зірка,
Зібрала олімпійський.
масштабна зірка, так, зібрала 5 олімпійських.
Ми домовлялися на палац спорту минулого інтерв'ю, ні?
Він більший за олімпійський?
Ну, думаю, так. Ні?
Мені здається, ні. Чого тобі не вистачає для повного щастя?
Хочу собаку.
Чи колись в тебе була бійка з дівчиною, можливо?
З дівчиною ні.
А з хлопцем?
<laughs> Виникло питання. Було?
Так.
А колись тобі погрожували?
Так.
Окей.
На що саме ти витрачаєш найбільше коштів в місяць?
На одяг.
Які маєш шкідливі звички?
Ну, я не знаю. Ну, це, типу, мається на увазі як паління чи...
Можливо, солодке дуже любиш.
Не тільки. Да, хтось там, не знаю, там ніколи вчасно не прибуває там на якісь зустрічі.
О, це про мене.
О, <laughs> знаєш, я...
І про мене. Що обереш? Кава, квіти чи солодощі?
Квіти.
Гроші чи любов?
Любов.
Який факт вражає тебе щоразу, коли ти це чуєш?
Типу,
Ну, типу, ти бачиш якусь новину і така кожного разу вау. Постійно дивуєшся від того, що ти це чуєш.
ну, я завжди дивуюся від того, що у нас зараз в країні.
Угу.
Але, ну, типу, ну, звісно ж, не з радістю це.
Ну так, да. Опиши себе одним словом.
Я вже казала, бунтарка.
Підходить.
Продовжи фразу. Мене дратує, що...
Мене дратує, що хлопці не дарують дівчатам квіти, там, ну, тільки дарують на...
Якісь свята, да?
Так.
Це взагалі-то неправда.
Це взагалі-то правда.
Слухай, давай я буду казати від ім'я чоловіка.
Добре.
Неправда це. Не завжди так. Знову ж, продовжити фразу. Це про тебе мається на увазі. Про таких, як я, говорять. Не про мене, не треба. <laughs> Про себе.
Типу, про що говорять про мене?
Ну, про таких, як я, говорять, да, типу, що кажуть.
Говорять, що в мене нічого не вийде, що я, можна сказати, ніхто, і я полізла туди, куди мені не треба.
Угу.
Я боюсь людей, які...
Які дурні. <laughs>
<laughs> Згоден. Я підтримую цю думку. Найбільше в житті шкодую про.
<laughs> Колишнього.
Як ти здогадалася?
Не знаю. Співачку ніколи не можна судити за.
Ну, можна, я навіть такого не знаю, що сказати. Наприклад, там щось трапилось на концерті, на сцені. І якщо, може, не так, як висловиться, чи щось не так зробить, я вважаю, що за це просто, ну, не треба судити, тому що в житті бувають різні ситуації.
Ну так, треба ж зрозуміти, чому людина так сказала, а не тільки за обложечку.
Угу.
Книга про мене мала б назву. Яку?
Ох. <laughs> Я можу сказати назву своєї просто улюбленої книги. І «Королівство нечестивих».
Давай. Угу.
Угу.
Ти себе побачиш, да, в цьому чомусь?
Ну, я в головній героїні трішки бачу себе.
Угу. Зрозумів. Так.
Так, чи є користь від популярності?
Я вважаю так. Буває, ну, звісно, там люди можуть спіймати зірку, і це вже не користь, але популярності люди можуть ставати більш відкритими, можуть полюбити більш себе.
Ти смілива?
Ну, більшу частину так.
І останнє запитання, яка твоя улюблена пісня?
<laughs> З моїх
Взагалі, в цілому.
Взагалі.
мені дуже подобається пісня «Тіс». Ну, це не моя.
Ми зрозуміли, да?
<laughs> Але, чесно, я не пам'ятаю, хто її виконавець.
А з твоїх?
А з моїх, ну, ця пісня ще не вийшла.
Угу.
Опа, а от про це ми зараз і поговоримо.
Так.
Ну що ж, бліц закінчено, ти з ним впоралась. Супер, і зараз вже ближче до пісні, про яку ми хотіли сьогодні поговорити. З досвіду, який я вже набув з попереднього інтерв'ю з тобою, я помітив таку динаміку, ще й побував на твоєму виступі. Було дуже багато пісень, які були до цього написані, да, типу, про якусь таку, знаєш, про те, що чоловіки там десь некоректно, неправильно себе ведуть, да, там про якихось там відгуки від колишніх відносин більше з негативної сторони. І тут в тебе виходить пісня, яка просто перевертає мою думку про всі попередні. І, чесно кажучи, особисто мене дивує, що за момент в твоїй житті відбувся, якщо це не секрет, що ти вирішила змінити концепт.
Ну, дивіться, ця пісня про те, що Коли були такі часи, що був поганий перший досвід в першому коханні, і тут просто з'являється цей світ, яскравий, білий, класний світ, і ти розумієш, що ну все, не треба на колишньому зациклюватись, і треба йти далі. Тому що, ну, є люди ж реально хороші, і можна закохуватись. Є ж не тільки погане кохання, а є й хороше кохання, здорове.
Так, але ти говорила минулого інтерв'ю, що писатимеш тільки про нещасливе кохання. Тому, можливо, ти закохалася, що в тебе так все змінилося?
Так. Можливо. <laughs> Можливо.
Не зізнаєшся.
Да, мені от просто дуже цікаво, після всіх цих треків, які ти написала, я хотів би побачити вуха твого колишнього, такі червоні очі такого розміру. Тому що я навіть не уявляю, як він себе почуває після цього всього. Це дійсно радикальний досвід для тебе, да? Тобто, як навіть в прес-релізі написано. Як ти думаєш, чи все ж таки справжнє кохання, воно існує?
Так.
Це ти змінила свою думку, чи ти завжди такої думки була?
Та я завжди так думала.
А з першого погляду кохання?
Типу, ви маєте...
Ну, чи віриш ти взагалі в кохання з першого погляду?
А, так, ну, в мене так і є.
Побачив і закохався, да, все. Поки він говорити не почав.
Ага, тобто закохалася все-таки.
Аделіна, як ти професійно підводиш людину до відповіді на питання. Хотів ще сказати про те, що пісня, вона має дуже знайомий мотив.
Угу.
Як писалася ця пісня? Де була ідея взята?
Ну, дивіться, я про мотив я не знаю, тому що, ну, мене... Я думала, ну, я не знаю взагалі там знайомих якихось пісень, що були схожі на цю.
Угу.
А цю пісню, ну, було погане кохання, але є в житті хороше кохання.
Угу.
І, ну, просто вирішила написати пісні про це. І я думаю, що зараз ми не так вже будемо думати про погане кохання, тому що треба йти далі. Досвід є досвід, тому зараз плануються більш такі пісні про справжнє божевільне кохання.
Як ти думаєш, наскільки слухачі в цій пісні побачать себе? Чи знайде кожна людина щось своє в цій пісні?
Я думаю, саме в цій пісні кожна людина знайде щось своє.
Можеш так трішки розповісти, чому саме? Що в цій пісні є такого особливого, що кожна людина може себе знайти?
Ну, от дивіться, я вам задаю зараз питання.
Давай.
Ось коли ви там, вам сподобається людина, чи ви закохаєтесь, що ви відчуваєте?
Як там кажуть, метелики в животі чи ні? Чи їх не існує?
До речі, я сьогодні зранку дізналася, що коли ви відчуваєте в Tik-Tok, <laughs> що коли ви відчуваєте поруч з людиною метелики в животі, це дуже погано, тому що це знак тривоги. Тому, Артур, в тебе щось якісь проблеми, напевно.
Таке метеликів ніколи не відчував.
Це добре. Ну, коли ти закохуєшся в людину, ти відчуваєш тяжіння, напевно, якесь тебе тягне до неї. Ну, і ти ідеалізуєш абсолютно все, що відбувається навколо. Ну, в мене так.
Ну, я, відповідаючи на питання Яли, хотів би сказати, що, не знаю, мені здається, коли ти закохуєшся в людину, ти відчуваєш просто ейфорію. Ну, просто якийсь... Мені здається, що це навіть на гормональному рівні якось медично пояснюється тим, що ти просто в тебе гормони, вони починають плескати, да, і в тебе з'являється ось цей гормон, який тебе наділяє оцим щастям, да, тобто радістю. І, звісно, я також погоджуюсь з Аделіною, що ти починаєш ідеалізувати людину якось, да, тобто тобі здається, що в цій людині ідеально все.
Угу.
Але це тільки на перших стадіях відносин, на жаль.
Перші пару років, так?
Да, і от чи в цій пісні все ж таки є щось пов'язане з цим? Чи ми неправильно відповіли на питання?
Ні, правильно, правильно. Ось в цій пісні є слова «Серцебиття – це імпульсивний ритм. Твої слова – мій головний мотив». Ну, тобто ця пісня от саме про те, коли ти закохався в людину, і ти, коли бачиш її, ти перестаєш дихати, тому що в тебе серце отак починає тупо дуже швидко битися.
Угу.
Ти дуже її кохаєш, але в цей же момент ти начебто чи боїшся її, ось тривожність така, тяжіння.
Тахікардія.
Так.
Моя мама каже, називає це все поняттям «підкидає».
Вздьорнула так конкретно.
Так, твоя музика, вона зазвичай дуже особиста, і це твої власні історії. Розкажи, чи не важко тобі ділитися з оточуючими тим, що в тебе всередині?
А спочатку мені було так важкувато, тому що я думала, ну, може, типу, не треба там тема колишніх стосунків, може, ну, не треба. Але зараз мені все одно, <laughs> що про мене подумають, і тим більше зараз почались такі пісні. Ну, я не кажу саме про яку людину я це співаю, я просто співаю про свої почуття. Тому я вважаю це, ну, нормально.
Скажи, чи ти сторонник все ж таки більше теорії того, що щастя любить тишу, чи висвітлювання кохання там в соціальних мережах, в медіасфері, типу, це норма і це ніяк не повпливає на життя?
Я більш за те, що щастя любить тишу, але, ну, це не означає, що я прям нічого не хочу виставляти там в інсту. Я можу, але, ну, знаєте, там не кожний пост, там, не кожну сторіс. Просто там Раз там місяць-два. Ну, трішки.
Ну, а віриш в те, що там можуть зглазити, там можуть якось там
Так.
Так?
Так.
заздрити?
Смайликом там прикривати обличчя.
Ні, це ні.
<laughs> На пів лиця сфотографуватись, так, в капюшоні.
У вас такого не було?
Блін, тебе було важке дитинство.
У мене не було хлопців. Дуже довго, тому...
Ну, бачиш, у кожного по-своєму.
Так.
Я згадав питання і хочу його задати, я знову його забув.
Добре. Можна я?
Давай.
Твої пісні – це голос дівчат, як ми про це вже говорили і на минулому інтерв'ю. Чи отримуєш ти якийсь фідбек від дівчат? Чи пишуть вони тобі, що ось так, в мене також було таке ж саме нещасливе кохання, як в цій пісні, а ось я знову закохалася, як в цій пісні. Чи є в тебе такі коментарі?
Так, особливо останнім часом багато пишуть, типу, Yalla, я тупо плачу під пісню, це прям все про мене.
Мені, наприклад, дуже сподобалося на виступі Yalla в Дрімтауні тоді.
Ми 2 тижні ходили з тобою, співали останній онлайн, тому...
Да, <laughs> це, кстати, факт. І, до речі, да, приєднуюсь до питання Аделіни про фідбек. Який ти очікуєш фідбек від цієї пісні, яка от-от вийде?
Ну, звісно, я б дуже хотіла, щоб людям вона зайшла, сподобалась. Ну, я сподіваюся, що вона сподобається. Дуже б хотілося, щоб ну, там, люди, як ви ходили, співали останній онлайн, співали цю пісню.
Дуже заїдало, чесно скажу, прям дуже.
І просто саме ця фраза. І ми ходили останній онлайн, і він останній онлайн.
Ти заходиш в переписку з Владом, останній онлайн, <laughs> 9 годин тому.
А до речі, яка ваша улюблена пісня моя?
Останній онлайн.
Напевно, останній онлайн.
Вона не виходила з голови, особливо тоді після виступу, ми за нею всю дорогу, це просто одне і те саме.
Да, ми потім вже і Аня підсіла.
Да, потім я ще одну послухав, також класно, але не буду її назву диктувати тут <laughs> на камеру. Тому про плани.
Угу.
Взагалі, я знаю, що ти любиш виступати. В тебе багато класних ініціатив, благодійних ініціатив також дуже багато. В найближчий час що плануєш зробити в концертній діяльності та благодійності?
Ну, звісно, благодійні концерти, виступи – це для мене на першому місці, тому що треба підтримувати наших захисників. А якщо говорити не тільки про концерти, там, ну, не тільки про ці плани, то мені треба здавати НМТ.
Опа.
Треба поступати.
І тут виникає питання. На кого?
<laughs> На кого? На артистку?
на співачку.
Куди плануєш вступати, чи це ще секрет?
Давайте я залишу це більш секретом.
Окей. З приводу екзаменів, як ти плануєш це все поєднати?
Це дуже складно.
От я тому і хочу запитати, як ти будеш розподіляти час, або як вже розподіляєш час, адже підготовка, а потім всі ці екзамени, плюс концерти, плюс записи, плюс репетиції.
Знаєте, мені дуже повезло тим, що я не ходжу до школи, я на сімейній формі навчання.
Угу.
І ну, мені там скидають іноді контрольні роботи там 2 рази на рік. От. Але в мене кожного дня репетитори, там українська мова, література, англійська, історія, там все. І так я більш, звісно, так заморююсь, тому що, ну, мозги трішки більше думають, ніж в школі. Ну і, звісно ж, я до цього доєднаю вокал, фортепіано, танці. І я хочу сказати, що якби я ходила до школи, я б нічого не встигла б зробити. А так, це дуже важко, але мені навіть подобається. Ні,
Ну, а як фактично ти це встигаєш робити? От я просто уявляю, що приходить ось така гора домашнього завдання, плюс треба написати пісню, плюс треба її записати, плюс з менеджерами все обговорити, плюс релізнути вокал, фортепіано, пограти.
Вокал, фортепіано.
Я просто навіть не уявляю це, знаєш, в мене виглядає як в мультику ця людина, якої 10 рук, типу вона там грає, тут вона пише, тут з менеджером на зв'язку. Як?
ну, мені не скидають домашні завдання.
Але воно іноді приходить. І, напевно, приходить один раз так, що потім навіть не хочеться згадувати, да, про ці моменти.
Ні, домашні завдання взагалі не скидають, скидають контрольні.
Угу.
Але ж я кажу, це 2 рази на рік.
Ну, це як заочна форма, да, типу, сама якби там щось
Ну, так.
Сесія.
читаєш і робиш, да, потім просто проходиш контроль і все, і закриваєш питання одним махом.
А який предмет дається тобі з репетитором найлегше? Що тобі більше подобається?
Українська література.
А щось таке, що прям ну, взагалі тобі не подобається?
Це, до речі, для співачки круто.
Тому що я коли здавала ЗНО, я ходила до репетитора з історії, я прям летіла, мені подобалось, а от коли в мене був репетитор з математики, я така, в мене голова болить, руку зламала, писати не можу, ну я намагалась якось втікати.
А навіщо тобі була математика на журналіста?
Ну, я її так здавала, просто аби було <laughs> четвертим предметом. Але взагалі в мене математика була обов'язкова, в мене ж математична школа.
Ну,
А це до ЗНО не має якесь відношення?
Так.
Ок.
мені складніше за все, от я взагалі не розумію, це історія України.
От я взагалі не можу запам'ятати. Ну, типу, я знаю, я можу розповісти, що було, але ось ці дати для мене це просто жестяк.
Ну, їх там насправді дуже багато. Я пам'ятаю, навіть продаються такі картки, знаєш, де ця дата, і з іншої сторони написано, що саме в цей рік відбулося.
Угу. Угу. Так.
Потрібно асоціативний ряд собі вибудовувати або реп про дати з історії є. Ти не готувався до ЗНО з цим репом, ні? Реп наголоси, реп формули математичні.
Ні, до речі, да, прикольна тема. Є такі або віршовані формі, або цей. Але ні, я знову з історії здав на 126 балів, мене чуть взагалі...
Ну, я 189, тому... <laughs> Так, продовжимо.
Продовжуємо. Чи є дата вже якась, можливо, якийсь буде анонс найближчого концерту або твого виступу? Куди можна потрапити?
Завтра.
Завтра.
Коли ці люди подивляться, <laughs> мені здається, вони вже не встигнуть.
Ну так. Ну, взагалі, я зараз не можу так вам сказати, але все в моєму інстаграмі, Tik-Tok є. Тому заходьте, переходьте, дивіться, там все для вас.
Да, тому всі посилання вони у нас будуть обов'язково закріплені в описі. Але, до речі, ще питання, чи будеш ти виступати в рамках певного міста одного, чи все ж таки в тебе є в планах пройтися з концертом по декільком містам України або навіть за кордоном?
Ні. Та ну, я ж не виступаю тільки в одному Києві чи Дніпрі. Я, можна сказати, я по всій Україні їжджу і, ну, в планах є там за кордон поїхати, виступити.
На Євробачення?
Та я ще по віку не проходжу.
Кажуть. А там же ж є ж, начебто...
Дитяче я вже теж туди не піду.
А, типу, ти якраз в тому не туди, не туди, да?
Там до 14 начебто. Так.
Так, і не туди, і не туди.
Ну, в тебе є час підготуватися до Євробачення вже дорослого, такого повноцінного.
Угу.
У мене таке більш як заключне питання для себе самої, для всіх слухачок. Тож, чи правильно я зрозуміла, що тепер ти береш курс на пісні про щасливе кохання, про те, що все добре, і вже не буде поки колишніх і не буде печалі?
Ну, ці пісні не будуть там прям веселі, там. Вони будуть більш про те, що, ну, ось, люди закохалися, але може їм там не можна бути разом, або щось таке.
Відстань, можливо, наприклад, там, да, там один в іншій країні, вона там... Ти, до речі, віриш в кохання на відстані?
Ні.
А, добре. <laughs> Да.
Це може бути більш про те, що от людина просто як зависить від іншої.
Ну, таке жорстоке кохання.
Ага, тобто все-таки напівщасливе.
Ну, тим не менш, слухай.
Зі своїми нюансами.
Да.
Все як в житті.
Да. І трішки про благодійність. Які є наразі плани благодійної діяльності, благодійні ініціативи, концерти, збори, донати? Про ось це можеш трішки більше.
Ну, багато планів. Я робила концерти благодійні, зараз роблю і буду робити, тому що це зараз на першому місці. Це треба робити, і я це роблю, знаєте, як не те, щоб як обов'язок, я це роблю з любов'ю, я хочу допомогти людям.
Угу.
Дат я зараз не можу вам сказати, але в Інстаграмі все є.
<laughs> Супер.
Знову ж таки, підписуйтесь, все буде знизу в посиланнях.
Да. Що ж, на цьому наша програма, вона підійшла до кінця. Я хочу, щоб ти перед тим, як ми закінчимо, дала пару таких порад для дівчат, якихось мотиваційних слів.
Це вже традиційно так у нас.
Да, це традиційно, да, обов'язково. Можливо, щось пов'язане з твоєю піснею. Можеш якісь дати, можливо, якісь поради або настанови від себе.
Ну, я, звісно, хочу дівчатам дати поради, але я хочу і хлопцям дати поради, я хочу всім дати поради. Саме про те, що не слухайте, не треба нікого слухати, йдіть туди, куди ви хочете, робіть, що ви хочете, це ваше життя, і ним не повинен ніхто керувати. Живіть, насолоджуйтесь, кохайте, розквітайте. І гарного вам дня кохання і мирного неба над головою.
Дякую тобі за такі побажання для дівчат та хлопців. Друзі, я нагадую, що це була програма Music Ground. Сьогодні в нас була в гостях чудова співачка, яка скоро добереться до Євробачення. Це на ініціативу таку ви точно можете розраховувати. Тож була в нас чудова, прекрасна Yalla. Підписуйтесь на всі сторінки, всі посилання, які ви можете знайти на Ялу і на треки, на реліз, на кліпи, все ви побачите в неї на сторінках, і також можете знати про те, коли будуть якісь концерти, на які також у вас буде змога потрапити. З вами були ведучі Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко. До зустрічі в нових випусках.